Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. В Україні створять стратегічний запас ліків на випадок надзвичайних ситуацій. Про які саме ситуації йдеться і про які ліки говоримо сьогодні. Я вітаю гостя нашої студії. Сьогодні з нами Денис Чорний, виконуючий обов'язки директора Південного міжрегіонального департаменту Національної служби здоров'я України. Пане Денисе, вітаю вас.
Вітаю.
Дякую, що ви в нашій студії. Цікава новина, але, на жаль, мало деталей. Ми сьогодні з вами це трішки виправимо. Ну і що сьогодні відомо щодо цієї новини, власне, зі ЗМІ. Україна разом із європейськими партнерами розбудовує спроможну систему реагування на надзвичайні стани, пов'язані з епідемічною небезпекою. Внаслідок захоплення російськими військами Запорізької атомної електростанції також значно підвищились ризики радіаційної та ядерної небезпеки. Про це повідомив перший заступник міністра охорони здоров'я Сергій Дубров під час виступу на конференції управління Європейської комісії з питань готовності та реагування на надзвичайні ситуації у сфері охорони здоров'я. Ну, давайте почнімо з самого початку ситуації. Так, про які саме ситуації йдеться?
В першу чергу, я дякую за запрошення. Тема дійсно важлива і в першу чергу хочеться розпочати з передмови, звідки взагалі з'явився цей пакет в програмі медичних гарантій. Ми всі пам'ятаємо буремні часи ковіду, 19, 20, 21 роки. Трохи сфокусували нашу увагу і, скажімо так, зосередили на тому, що часи епідемій наступають і вони, на жаль, мають дуже негативні наслідки для всього населення. Тому після того, як все ж таки вакцинальна кампанія почала приносити свої позитивні моменти, в нас зменшилася кількість госпіталізацій. Національна служба здоров'я як стратегічний закупівельник медичних послуг і як глобальне прагнення до універсального охоплення медичними послугами, ми зрозуміли, що потрібно приділяти цьому увагу і ніхто не застрахований від, скажімо так, повторного розвитку подій. В 2022 році в програмі медичних гарантій вперше з'явився пакет «Готовність до реагування закладів на надзвичайні ситуації». Коли ми формували програму медичних гарантій в кінці 2021 року, ми ще не знали, Що 24 лютого 22-го назавжди змінить наше життя. І фокус цього пакету був сконцентрований на те, що є певний перелік закладів, це один заклад на 200 тисяч населення, який при настанні будь-якої надзвичайної ситуації, ми говоримо в першу чергу, що основне в 22-му році цей пакет був зосереджений на надзвичайній ситуації епідеміологічного характеру. І, тобто, в принципі, це був такий, скажімо так, пакет зосереджений на ковід, тому що ми розуміли, що його спалахи, з'являються нові форми і може з'явитися знову. Тому ці заклади повинні були бути такими фронтальними закладами, які візьмуть на себе певний удар і будуть готові в першу чергу прийняти велику кількість пацієнтів. В нас в Одеській області таких закладів є 12.
А загалом, наскільки я розумію, там близько 200 таких закладів, так?
Якщо ми говоримо про всю Україну, відповідно, да, найбільше закладів – це Київ і Дніпропетровська область, відповідно до кількості населення. То вже коли війна внесла свої корективи, відповідно, цей пакет в 23-му році і в 22-му, в кінці 22-го він почав більше розширюватися. Тобто з такого епідеміологічного характеру сюди в цей пакет війшли вже радіаційна небезпека, надзвичайні ситуації, які можуть бути, хімічна, і в тому числі будь-які надзвичайні ситуації природнього або неприроднього характеру.
Ну от зараз трішки заспокоїли, тому що коли ми прочитали цю новину, і, власне, от я згадала, одразу в цій новині згадується про Запорізьку атомну електростанцію, так? Одразу ж українці, які, ну, скажімо так, знаходяться понад 2 роки вже в дуже знервованому стані, одразу всі звертають увагу саме на Запорізьку атомну станцію. І коли ми бачимо новину про те, що готується, так, медична сфера до якихось викликів, стратегічні запаси ліків, Запорізька АЕС, ми починаємо нервуватися ще більше. Тобто ця робота планова, вона велася і до початку повномасштабного вторгнення, і наразі з якимись ситуаціями і змінами на АЕС це не пов'язано.
Ні, ні в коєму разі це не пов'язано зі змінами. Скажімо так, ковід багато в чому навчив нашу медичну сферу і, відповідно, ми завдячуємо, тому що якщо ми говоримо про південь України, да, до прикладу, в нас 12 закладів, з них 7 знаходяться в місті Одеса. А в Херсоні було 5 закладів, в Херсонській області і в Миколаївській 6 закладів.
І, до прикладу, коли в нас стався вибух на Каховській ГЕС, відповідно, ми готувалися, ми розуміли, який може бути розвиток подій в плані інфекційних захворювань. І, відповідно, такими флагманами виступили заклади Херсонської області і, відповідно, і Миколаївської області. І в тому числі, коли на нас всіх відобразилась ситуація в плані, коли Каховські води потрапили до Чорного моря, і ситуація в Одесі була теж достатньо нестабільна і моніторилася всіми органами виконавчої влади, які курують, скажімо так, охорону здоров'я в Одеській області, в тому числі, що ці заклади повинні були стати готовими до того, що будуть поступати пацієнти з інфекційними захворюваннями.
А заклади були готові?
Ми говоримо про те, що, знаєте, Національну службу здоров'я як називають надійним партнером, але в першу чергу під цим словом «надійне партнерство» ми розуміємо виконання договірних зобов'язань. Як і до кожного з пакетів, в нас є перелік вимог, перелік зобов'язань закладів, які вони мають виконати. Сюди входить і, відповідно, той персонал, який повинен бути залучений. Тобто, в першу чергу, ми що говоримо? Це пакет готовності. Заклад отримує фіксовану оплату за цим пакетом у випадок настання надзвичайної ситуації, тому що ми не можемо бути впевнені саме, коли вона настане, він повинен бути готовий до того, що госпіталізація пацієнтів саме в ці заклади буде першочерговою. Заклади дійсно відповідають вимогам по персоналу. Відповідно, є певний перелік обладнання, яке має бути в цьому закладі, тому що ми в першу чергу розуміємо, що це екстрена госпіталізація пацієнтів. Якщо це радіаційна, хімічна небезпека, це мають бути підготовлений і навчений персонал. Це мають бути розмежовані, відповідно, входи і виходи певних пацієнтів потрібно ізолювати один від одного. Відповідно, перелік цих закладів, знову ж таки, відповідно до програми медичних гарантій, їх формує обласна військова адміністрація. Тобто щороку на початку ми збираємо, обласні військові адміністрації надають перелік цих закладів, і ми контрактуємо саме ці заклади на відповідний пакет готовності.
Наскільки ці заклади, 12 закладів, які розташовані в Одеській області, на сьогодні готові виконувати свої зобов'язання за цим пакетом?
В 2023 році ми відвідували деякі з закладів в місті Одеса та Одеської області. Ми розуміємо, що Ось ці рівні небезпеки, коли йде перехід від епідеміологічної нестабільної ситуації до радіаційної небезпеки, тому що, незважаючи на те, що в постійному фокусі знаходиться Запорізька, відповідна атомна електростанція, але не будемо забувати, що в нас є атомна електростанція, яка ближче до нас, це Южноукраїнська. Відповідно, територіально вона знаходиться ближче і в Миколаївській області. І весь фокус програми медичних гарантій на 24-й рік ми зосереджуємо також на фокус закладів, скажімо так, на радіаційній безпеці. І будуть певні зміни, які на сьогоднішній день будуть відображені в програмі медичних гарантій ближче до кінця грудня. Ми сподіваємось, Кабінет міністрів прийме відповідну постанову і, відповідно, ми зможемо протранслювати ті зміни, які будуть стосуватися саме відповідно цього пакету і закладів, які будуть законтрактовані на цей пакет саме для надання допомоги постраждалим у випадку радіаційної небезпеки.
Пане Денисе, ну дивіться, якщо ми навіть говоримо, що ця робота, вона триває досить довгий час, так, і ви говорите, що будуть певні зміни і в найближчий час, до кінця грудня. Ну от я наразі, як активна користувачка інтернету, і в принципі я люблю знати, що і де відбувається, і в плані там щодо власного здоров'я, але я от не знаю, наприклад, ні які це 12 закладів, так, не де вони розташовані, ні що входить в цей пакет, який розроблено там ні вчора, ні сьогодні, так, як мені звернутися, наприклад, за необхідності, чи цей пакет, наприклад, розгортається тільки у випадку, якщо дійсно ось якась з описаних вами ситуацій вже де-факто сталася, і тоді надається інформація мешканцям.
Угу.
Як це все відбувається технічно?
В першу чергу, у зв'язку з тим, що все ж таки в більшості мірі основними є обласні військові адміністрації, які формують перелік цих закладів. Так, дійсно, ці заклади починають бути головними, скажімо так, при наданні у випадку настання надзвичайної ситуації. Але всі ці 12 закладів, ознайомитися з їх переліком ви можете, як завжди, на сайті Національної служби здоров'я у розділі «Електронні дані» на дашбордах. Це з переліком цих закладів. Друге, те, що ви можете ознайомитись відповідно з вимогами до цих закладів. В першу чергу, який перелік послуг вони повинні надати у випадку настання певної ситуації від моменту госпіталізації пацієнта, да, в такому випадку.
Давайте зараз перелічимо найголовніші, так, допомога, найголовніші моменти, які мають ці заклади надавати от в таких ситуаціях критичних вже.
В першу чергу ми говоримо про те, що це госпіталізація пацієнта.
Друге, про те, що ми говоримо, це надання інструментальних досліджень, надання повного спектру лабораторних досліджень. Друге, це в обов'язковому порядку, це все, що пов'язано з реанімаційними заходами, тому що на сьогоднішній день, в принципі, говорити про пакет готовність – це комплексний пакет, який поєднує в собі хірургічний пакет, терапевтичний пакет, той самий ковідний пакет, тому що киснева терапія також, можливо, повинна бути надана. Відповідно, харчування в цьому пакеті також передбачено, як і в будь-якому хірургічному чи терапевтичному пакеті. І найголовніше, про що ми говоримо, про те, що медикаменти. Відповідно, ті перелік медикаментів, які вказані в національному переліку, пацієнт має бути забезпечений, але не тільки. В нас є так аналогічно централізовані поставки від Міністерства охорони здоров'я. В нас є медикаменти, які заклади мають за обласними і місцевими програмами, в тому числі ці медикаменти також входять в цей перелік.
От давайте на медикаментах так зосередимося, бо ми якраз почали наш ефір з того, що буде створено стратегічний запас необхідних медикаментів. Перше, що приходить в голову, не хочу рекламувати, да, ну це оцей наш калій-йодид, з яким багато хто з нас ходив буквально і на роботу, і тримав вдома, ну коли була дуже напружена і незрозуміла, неконтрольована ситуація на Запорозькій атомній електростанції. Вже зрозуміло, які це будуть ліки, в яких об'ємах?
Так, це зрозуміло, в яких об'ємах. Однією з основних вимог до цього пакету, для того, щоб заклад міг законтрактуватися цим пакетом, є так званий медичний кошик. Тобто це перелік медикаментів, витратних матеріалів, які мають бути на постійній основі в незнижувальному запасі в закладі охорони здоров'я. Кожен громадянин України може зайти на сайт Національної служби здоров'я у розділі «Вимоги», відкрити вимоги до закладу, і одним з додатків до цих вимог є таблиця з чітко зазначеною міжнародною непатентованою назвою препарату, відповідно кількість і форма випуску, відповідно, в якому це має бути. Тобто це не тільки медикаменти, коли ми говоримо про, наприклад, антибіотики, або це наркотичні засоби, або це якісь інші препарати. Сюди також входять витратні матеріали. Тобто все те, що може пацієнту знадобитися при настанні тієї чи іншої надзвичайної ситуації. Цей медичний кошик на постійній основі зберігається в закладі, він оновлюється для того, щоб ми розуміємо, що надзвичайна ситуація може, дай Боже, щоб вона не настала. Але в такому випадку, якщо відбувається вона, цей медичний кошик заклад має право використовувати. І в такому випадку ми говоримо про те, що та кількість пацієнтів, яка може бути задіяна, яка може поступити в заклад, відповідно, заклад користується цими медикаментами при наданні медичних послуг.
Скажіть, будь ласка, от хочу все ж таки повернутися на момент терористичного акту на Каховській гідроелектростанції. Дуже добре, що сталося так, що ми не відчули, бодай в епідемічному сенсі, так, наслідків цієї трагедії. Якби все ж таки проблема виникла, наскільки швидко, зокрема, і Одеська область змогла б відреагувати, в контексті нашого з вами діалогу і теми ефіру, і справитися з цією ситуацією?
Я не можу говорити за те, тобто наскільки в яких масштабах це могло б бути, ця катастрофа, тому що різні часи, скажімо так, ковідні, да, вони по-різному мали своє відображення в ліжкомісцях, які є, відповідно, в лікарнях. Але 12 закладів – це та кількість закладів, яка цілком в тій чи іншій мірі може задовольнити потребу при виникненні надзвичайних ситуацій. Знову ж таки, в нас був сценарій, коли трапилася трагедія на Каховській ГЕС. Було прийнято рішення, і постановою Кабінету міністрів був розширений перелік закладів. Тобто ми додатково законтрактували лікарню в Миколаївській і в Херсонській області. Аналогічно це було ще й в Дніпропетровській області. Додаткові заклади для надання допомоги в надзвичайних ситуаціях, тому що ми розуміли, що ситуація може погіршитися, і насправді будь-яка надзвичайна ситуація, вона може мати пролонговану дію. Тобто, якщо ми зараз бачимо, що начебто, да, в принципі, немає такого вже спектру напруження, то ми ще не знаємо те, що відбувається на лівому березі. Ми не знаємо, як це може вплинути насправді в подальшому. Тому флагманом, звісно, це інфекційні лікарні. І в Одеській, і в Миколаївській, і в Херсонській області це три лікарні, які законтрактовані відповідно на цей пакет, які в першу чергу повинні відреагувати, тому що пацієнт може бути різний. Це може бути звичайний пацієнт, такий, як і ми з вами. Це може бути вагітна жінка, це може бути дитина. В даному випадку, а заклад, чітко у закладу в будь-якому випадку є певний профіль, на який він зосереджується. Тобто, якщо це пологовий будинок, відповідно, він концентрується на прийнятті породіль, тому що жінки народжують, і жінки народжують на сьогоднішній день в будь-яких умовах, і під час повітряної тривоги, і аналогічно проводяться і хірургічні операції.
В будь-яких умовах.
Ми пам'ятаємо Тяжкий 22-й рік, коли в нас був блекаут, коли відключали світло і так далі. Знову ж таки, часи бувають різні, але саме й тому ми говоримо про спектр цих лікарень. Вона кожна в будь-якому випадку є маршрути пацієнтів, яких вони дотримуються. Відповідно, в кожному з цих закладів є відповідні програми інфекційного контролю, де на постійній основі залучені спеціалісти, які, скажімо так, знаходяться в постійному фокусі уваги. Тому що ми розуміємо, що цим лікарям, які постійно знаходяться і середньому медичному персоналу, в тому числі, в режимі готовності, їм потрібно сплачувати оплату праці. Звісно, на сьогоднішній день вони задіяні в іншому наданні медичних послуг, але у випадку надзвичайної ситуації вони готові перепрофілюватися і, скажімо так, відреагувати на ті виклики, які в нас можуть виникнути.
З контексту ваших відповідей я розумію так, що якщо будемо сподіватися, цього не станеться, але моделюємо ситуацію, якщо настає ось такий самий випадок, і в повній, так би мовити, бойовій готовності наші лікарі цих 12 медичних закладів, то не йдеться про те, що, наприклад, людина, вона там стрімголов біжить у цей медичний заклад, один з них, так, дайте мені там певні ліки. Йдеться про госпіталізацію, так, про планову роботу, але вже в надзвичайному режимі, так?
Да, ми говоримо про планову роботу в надзвичайному режимі. Тим паче в нас, як і за іншими пакетами, є підстави надання медичних послуг. Знову ж таки. Тому, відповідно до цього пакету, він, знову ж таки, по своїй структурі він не відрізняється від інших пакетів. Є підстава надання медичних послуг, є перелік медичних послуг, які заклад повинен надати в рамках цього пакету, і інші вимоги, які має заклад дотримуватися. Тим паче, кожен з закладів цих, вони отримують трохи більше мільйона гривень в місяць на пакет готовність для того, щоб підтримувати весь цей режим. Відповідно, деякі з закладів мали і провести певну, скажімо так, модернізацію відповідного обладнання, тому що там і дороговартісне обладнання, яке теж повинно бути у закладів на зберіганні, відповідно, для того, щоб надати цю медичну допомогу.
А провели?
Ми проводили певні огляди закладів, медичні кошики. В більшості мірі, да, ті заклади, які ми бачили, і той, ну, розумієте, в них зараз на сьогоднішній день те, що вони мають дотримуватися договірні зобов'язання, тому що ми на постійній основі здійснюємо моніторинг персоналу, який повинен бути зареєстрований в електронній системі охорони здоров'я, відповідне перелік обладнання і моніторинг, який на сьогоднішній день у нас є. Звісно, заклади, розуміючи зараз такі часи, що нехтувати такими правилами Це може призвести до того, до значних жертв. Тому і кожен з нас, тим паче, може опинитися в такій ситуації. Тому відповідальність керівників закладів охорони здоров'я, які законтрактовані за цим пакетом, дуже велика.
Ну, дивіться, коли ми говоримо про об'єми тих самих ліків, про об'єми і види устаткування, які мають бути за цим пакетом, так? Мені цікаво, чи є якесь розуміння, як це розраховувалося? Тобто, виходячи з найгіршої ситуації, яка може бути пов'язана, ну, на жаль, з діяльністю Запорізької атомної електростанції, чи ви згадали, наприклад, Южноукраїнську атомну електростанцію, як розраховуються такі випадки? Тому що я пам'ятаю, коли була ось напруга в суспільстві щодо Запорізької атомної електростанції, так, ну, люди шукали навіть інформацію, там, як дує вітер, так, і на якому поверсі, якщо що, краще знаходитись і таке інше.
В першу чергу, коли ми говоримо про той перелік медичних послуг, який повинен бути наданий за кожним пакетом, і в тому числі за цим, в нас засідають експерти. Експерти формуються з науковців, з лікарів, з представників інших органів виконавчої влади, в тому числі, які пов'язані з наданням медичних послуг, представники Центру громадського здоров'я. Тобто дуже багато залучених людей, скажімо так, експертів, які формують цю, відповідно, той перелік послуг, який повинен бути наданий, і, відповідно, цей медичний кошик. Тому що на початку в нас теж були певні суперечки щодо певних препаратів, які повинні чи не повинні бути.
А щодо яких препаратів були суперечки?
В нас були певні моменти з приводу, в нас є наркотичні певні засоби, які повинні бути. Але ми розуміємо, що при настанні надзвичайної ситуації пацієнти можуть бути достатньо різні. І говорити про те, що заклад повинен бути забезпечений певними засобами, тому що можуть бути і певні паліативні хворі. Ми ж говоримо про те, що лікарня функціонує, вона нікуди не дівається. А для наших людей те, що мені хочеться сказати, в першу чергу при настанні надзвичайної ситуації потрібно користуватися перевіреними засобами зв'язку. Тобто підпишіться на Facebook сторінки або ввімкніть радіо, телебачення місцевої влади. Тобто вона в обов'язковому порядку попередить при настанні такої ситуації. Відповідно, і заклади будуть готові до надання медичних послуг, тому що ми в обов'язковому порядку органи виконавчої влади, профільні департаменти охорони здоров'я також будуть включені і, відповідно, заклади будуть одразу переключені і переформатовані на режим надання надзвичайної.
Ну і останнє дуже важливе питання. Ми говоримо про ліки, ми говоримо про устаткування, так, але Тонкий і складний момент – персонал. Так? Чи всі сьогодні ці 12 лікарень, про які ви згадали на початку ефіру, в повному обсязі забезпечені персоналом, лікарями, медичними працівниками?
Відповідно, в нас ми не законтрактуємо заклад охорони здоров'я, навіть якщо його подала обласна військова адміністрація в перелік закладів, які вона бачить за цим пакетом, якщо він не відповідає вимогам, всім вимогам, відповідно, навіть якщо він не може надати певну медичну послугу, да, і відповідно ми не законтрактуємо такий заклад. На моменті контрактування ми перевіряємо і протягом всього строку дії договору щодня на постійній основі ми перевіряємо наявність медичного персоналу в закладі для того, щоб заклад відповідав договірним зобов'язанням. Дійсно, знову ж таки, переглянувши цей перелік, ми розуміємо, він достатньо розширений, тому що лікарі повинні бути. Була певна ситуація з лікарями-епідеміологами, тому що їх не така велика кількість, скажімо так. На сьогоднішній день, 22-й вже пройшов 23-й рік, заклади укомплектовані. 12 закладів показали відповідно свою спроможність. І на 24-й рік аналогічно ми будемо контрактувати заклади охорони здоров'я на постійній основі, тому що розуміємо, що це в першу чергу наша безпека.
Пане Денисе, я дуже дякую вам за відповіді, за вашу присутність в нашій студії. Сподіваюся, незабаром знов-таки зустрінемось тут. Ви будете розповідати ще якісь цікаві, актуальні новини у сфері охорони здоров'я.
Дякую.
Нагадаю, сьогодні з нами в студії був Денис Чорний, виконуючий обов'язки директора Південного міжрегіонального департаменту Національної служби здоров'я України. Бережіть себе, будьте здорові. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.